Стоїть щитом за Бога Кам'янець, стоїть за віру, правду, за державу. Йому Господь приготував вінець, і янголи йому співають славу. Тут плачуть діти: «Боже, захисти!», ховаючись у мамині обійми. І до небес на маківках хрести здіймаються верхівками своїми. Їх чує Бог, Він з ними повсякчас. «Не бійтеся, — серцям таємно мовить. — Я з вами тут, я не покину вас». І відступають темні душолови. «Христос Воскрес!» — лунає звідусіль! «Воістину!» — вторують вірні справно. Хай бачить світ і знають хай усі, як люблять Бога люди православні.